Живучи щоденними турботами, ми часто і не задумуємося над своїм здоров'ям, не бережемо його, а знехтувавши ним хоча б один раз, наражаємося на чималі проблеми. Адже вакцини від захворювання ВІЛ-інфекції і досі не винайдено. Загалом на сьогодні на Україні рівень цієї хвороби начебто стабілізувався, проте, якщо вдатися до мови цифр, вони вражають. Яка ж ситуація на Калущині щодо цього захворювання, а також про шляхи зараження ВІЛ-інфекцією, про симптоми, діагностику, лікування та ряд рекомендацій, як берегтися від чуми 21 століття, йтиме мова у сьогоднішній медичній програмі «Дбаймо про своє здоров'я».
Кабінет «Довіра» є структурним функціональним підрозділом комунального закладу «Районна лікарня». Значить, ми займаємося у кабінеті «Довіра» обстеженням хворих на ВІЛ-інфікування, а також проводимо дотестове та післятестове консультування всіх осіб, які звертаються у наш кабінет. Ми консультуємо родичів, близьких всіх осіб, яких тестували попередньо. Щоквартально і щомісячно ми проводимо реєстрацію хворих на обстеження ВІЛ-інфекції, а також подаємо звіти до обласного центру боротьби та профілактики з ВІЛ-СНІДом. На сьогоднішній день в Калуському районі зареєстровано 133 ВІЛ-інфіковані особи. За перше півріччя 2014 року нами взято на облік 11 чоловік. 8 із них чоловічої статі, 2 жінки і одна дитина. Померло у нас 33 людини, вибуло у місця позбавлення волі або в іншій області 34 людей. Під постійним диспансерним наглядом кабінету довіри знаходяться 66 осіб, з яких 40 чоловік отримують антиретровірусну терапію. Також у нас є 18 осіб, в яких ВІЛ-інфекція поєднана з ураженням печінки вірусом гепатиту С, а також туберкульоз у поєднанні з ВІЛ-інфекцією у нас зареєстрований у 22 осіб. Значить, приступимо до такої серйозної тематики, як чума 21 століття ВІЛ-СНІД. Що ж собою являє ВІЛ, що собою являє СНІД? ВІЛ – це є вірус імунодефіциту людини, який викликає ВІЛ-інфекцію. ВІЛ-інфекція – це хронічне, пожиттєво прогресуюче інфекційне захворювання, що перебігає стадійно і характеризується ураженням імунної системи, внаслідок чого захисні сили організму Знижуються, і людина стає сприйнятлива до різних опортуністичних інфекцій, до онкозахворювань, що в свою чергу може призводити до смерті хворого. СНІД – це синдром набутого імунодефіциту і як наслідок завершальна стадія ВІЛ-інфекції. Вперше вірус ВІЛу було зареєстровано в 1983 році в Америці. Протягом 2 місяців після цієї реєстрації хворий помер. Значить, в Україні перший випадок реєстрації ВІЛ-інфекції відбувся в 1987 році. Значить, що собою являє вірус? <clears throat> Значить, збудник має спіральну форму в трикутній серцевині. Є три його види. Перший тип і другий тип зустрічаються в Західній Європі. Вірус імунодефіциту третього типу поширений в африканських країнах та Північній Америці. Вірус поражає Т-лімфоцити, це клітини, тобто клітини імунної системи, а саме Т-хелпери, що служить для його розмноження, та макрофаги, які розносять цей вірус по організму. Вірус імунодефіциту людини, він руйнує Т-лімфоцити, що як внаслідок це призводить до втрати організмом захисних реакцій і активізується так звана умовно-патогенна флора, різко підвищується ймовірність смертельних захворювань, уражень нервової системи та розвиток онкологічних захворювань. Значить, якщо говорити про епідеміологію, то джерелом ВІЛ-інфекції є людина в будь-якій стадії інфекційного процесу. У нас є клінічна класифікація ВІЛ-інфекції, первинне інфікування. Значить, воно може протікати безсимптомно або може проявитися мононуклеароподібним або грипоподібним синдромом, що характеризується підвищеною втомлюваністю, незначними коливаннями температури тіла в межах до 37,5, загальною слабкістю, можливо бути нежить, якісь катаральні зміни в ротоглотці. Все це швидко минає і стає симптом затишшя, період затишшя. Тоді настає перша стадія ВІЛ-інфекції, яка, відповідно, в більшості варіантів може тривати до 5 і 7 років і проходить безсимптомно, але єдиним проявом, можливо, може бути це генералізоване збільшення лімфатичних вузлів. Переходячи планово в другу стадію, де уже нарешті якісь починають проявлятися клінічні симптоми, ми говоримо, першим симптомом, можливо, є Це втрата маси тіла хворого до 10%. Можливо бути ураження, інфекційне ураження дихальних шляхів, тобто якісь різні інфекції, бронхіти, пневмонії, фарингіти, тонзиліти, що часто рецидивують і мають <clears throat> більш триваліший перебіг, ніж у неінфікованих хворих. Також часто є герпетичні ураження носогубного трикутника, можливо бути оперізуючий герпес зостер, різні себорейні дерматити, ураження, грибкові ураження шкіри. Третя стадія клінічна ВІЛ-інфекції характеризується вже більш серйознішими ураженнями. Іде втрата маси тіла хворого більше 10%, періодичні проноси протягом місяця і більше, періодичне підвищення температури протягом місяця і більше. Також відбуваються грибкові ураження ротоглотки, стравоходу, різні виразкові процеси в ротовій порожнині. Також тут уже є і значні зміни у загальноклінічних аналізах крові, є анемія нез'ясованого генезу. Також легеневий туберкульоз уже приєднується в третій стадії. Четверта стадія або ВІЛ-інфекція, або стадія СНІДу – це так звана стадія виснаження або ВІЛ-асоційована кахексія. Тут уже дійсно приєднується дуже серйозна умовно-патогенна флора. Часто характерно у четвертій стадії пневмоцистна пневмонія, герпес зостер, рецидивуючий місяцями, який то ми заліковуємо і протягом кількох днів він знову ж таки повторюється. Також характерне ураження вже центральної нервової системи, можливо бути і токсоплазмоз, і також новоутвори в центральній нервовій системі, а також є характерною це саркома Капоші у ВІЛ-асоційована. Переходячи до діагностики з клінічних стадій, можна говорити спочатку, що це є специфічна і неспецифічна діагностика. До неспецифічної діагностики ми відносимо збір детально анамнез хворого, анамнестичні дані, а також загальноклінічні. До специфічного дослідження ми відносимо такі обстеження, як експрес-тест, імуноферментний аналіз та імуноблотинг. В межах кабінету «Довіра» районної лікарні проводиться експрес-тест, швидкий тест на визначення антитіл до ВІЛ-інфекції. Протягом 10 хвилин ми можемо дізнатися статус хворого.
Тільки після інформованої згоди пацієнта на проходження тесту на ВІЛ-інфекцію ми можемо проводити це тестування. Достовірність результату експрес-тесту 95,9% становить. Імуноферментний аналіз потребує більш серйознішого лабораторного обладнання, тому він проводиться в межах уже обласного центру боротьби та профілактики зі СНІДом. Також береться цільна кров. Якщо враховувати, що при експрес-тестуванні нам знадобиться тільки капля крові з пальчика чи якихось інших рідин, то при імуноферментному аналізі береться сироватка крові з вени, яка відстоюється, і також визначаються антитіла до структурних білків антигену ВІЛ. Імуноблотинг або вестернблот потребує дуже серйозного лабораторного обладнання, він у нас не проводиться. І при цьому обстеженні ми можемо конкретно виявити не реакцію імунної системи на вірус імунодефіциту людини, а визначаються у крові самі антигени, самий вірус. Щодо лікування, можна сказати, що вакцини на сьогоднішній день проти вірусу імунодефіциту людини не винайдено, хоча пошуки вже тривають роками. Все це зв'язано тільки з тим, що постійна, постійна мутація вірусу в крові. Шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Парентеральний шлях передачі. Що це означає? Тобто при використанні нестерильних голок, шприців, які були заражені кров'ю ВІЛ-інфікованої людини, або при переливанні ВІЛ-інфікованої крові. Статевий шлях передачі. Статевий шлях передачі зараз займає досить визначне місце, тому що протягом 2 років статевий шлях різко наздоганяє шлях парентеральний. І на сьогоднішній день статистика статевого шляху передачі в 3-4 рази вища, ніж кілька років назад. При статевому шляху передачі ВІЛ-інфекції повинен бути статевий контакт з ВІЛ-інфікованою особою. Тобто при статевому контакті мається на увазі всі види сексу, включаючи вагінальний, анальний та оральний секс. Значну групу ризику займають гомосексуалісти, а правильніше сказати, чоловіки, які мають секс з чоловіками, а також працівники секс-комерції або особи, які надають сексуальні послуги за винагороду. Стосовно лікування, як вже було сказано, вакцини немає, але є антиретровірусна терапія, тобто противірусні препарати, які впливають на імунну систему, підвищують CD-клітини, і зменшують концентрацію, кількість вірусу в крові. CD-клітини. CD-клітини – це клітини або так звані рецептори, які знаходяться на Т-хелперах, Т-лімфоцитах, які в першу чергу поражаються ВІЛ-інфекцією. І третім шляхом передачі це є вертикальний шлях від матері до дитини під час вагітності, при пологах, а також при вигодовуванні груддю. Стосовно лікування, як вже було сказано, вакцини не винайдено, але є наявні ряд противірусних препаратів, так звана антиретровірусна терапія, яка спрямована на зменшення кількості вірусу в крові та на збільшення кількості CD-клітин, які відповідають за імунну відповідь в організмі. ВІЛ не передається при чханні, кашлі, при перебуванні з ВІЛ-інфікованою особою в одному приміщенні, через домашніх тварин не передається, через укуси комах не передається, через піт, сльози не передається, при обіймах, рукостисканні, поцілунках, але при умовах, що немає якихось виразкових чи ерозійних процесів у ротовій порожнині, не передається. Профілактика ВІЛ-інфікування полягає, звичайно, починаючи із сім'ї, це має бути спеціальне виховання дітей, лекції для дорослих, саносвіта з питань захисту та запобігання ВІЛ-інфекції. Повинні люди уникати випадкових статевих стосунків, звичайно, користуватися презервативами. Стосовно вживання наркотиків, проти забороняється вживання будь-яких наркотичних речовин. Також використання шприців, голок, систем для переливання крові та різних медичних маніпуляцій. Все це повинно бути в одноразовому варіанті. Це ж саме стосується і використання різних голок та елементів догляду в побутових умовах, тобто манікюри, педикюри, гоління – це всі ці предмети повинні бути одноразового використання. Ну і, звичайно, перевірка донорської крові, щоб парентеральним шляхом людина не заразилася ВІЛ-інфекцією.
Здоров'я – найважливіша цінність не лише окремої людини, а й загалом усього суспільства. Тож дбаймо про своє здоров'я і пам'ятаймо, що вчасне звернення до лікаря може вберегти людину від багатьох непоправних випадків.